Наташа. Наташа. А то Вітя, да. Хочеш куди? До Віті, до Наташі? Це дивись, як гарно. Це... Я тут вообще не бачила такого. О, тоннель.
Ну, ура, наконец.
Вау.
А Луна, а ми що, вже приїхали? Луна. Ой. Ура! Красиво. Ну що, як ваші перші враження, Луна?
Да, вау, я ва- Ой, я в шокі.
А ваші? А ваші?
Pięknie, pięknie.
Це не буває такого. Серега, йди заплати гроші.
Ой, пес приїхав в гори. Пес в шокі.
Бачиш, воно називається губалупка, а ми завжди кажемо губалюбка, як ті
Подивіться ногу.
Да.
люди, які кажуть підрьом.
А, ну да, да.
Ну нічого. Ми виправимось.
Відрян. Луна, тобі подобається? Класно тобі.
Ні, все, вона вже письма пішла читати.
Ми, по-моєму, перший раз теж так ішли.
Та ну, да, Вітя, да.
Ну да, ми фоткались везде.
А виходить отам.
Ти що, ти не представляєш, я таке перший раз бачу.
Вона да, сразу хочеться перший раз вообще все фоткати сюди.
Ну да. А ну, а ну, сделай так.
І можна якось?
Да, бо беленький, беленький такой, или мне так кажется.
Ні, там може є.
Пішком чи не йде?
<laughs>
Ну, надо на удар раз з такого на таке піднятися.
Эверест.
Ну, теж прикольно. А на таке я от теж треба буде колись приїхати. Прикол, що ну,
Люли.
О, о, о,
нравиться, що можна
Ай.
о.
О, какао.
Ну що так мало людей? О, какашка.
Тебе надо это вставить.
Контент. Ну, обично тут дуже багато людей, а зараз е, мало.
Тебе надо это вложить в влог.
Ну.
Дуже гарно, да?
Да, дуже, я прям не можу на цей. Я не знаю, що робити.
Що знімати?
Да, я не знаю, не знаю, з чого цей. Чи знімати, чи дивитися, поняла?
Чи фоткати?
Це щось дуже.
Це що, сервіс? Да?
Це гуральський завтра.
Ого.
Ого. Зая.
І ще один.
Зая тихонько ведись.
М, вкусно.
<laughs>
А можешь, пожалуйста, Наташка, сфоткать?
Це не твої м'ячики.
Ого, скільки всього продають. А що, надо комусь магнітик? Чи не надо?
Пишіть коментарі.
<laughs> Пишіть, кому надо, я куплю, вернусь і відправлю. Що ти смієшся, я так зроблю?
Закопане місце сталкова купив.
Ну, собі да.
Ну, собі ні, нам Закопану подарили. Ми поїхали, а тепер согласен?
О, то що ти хотіла, вареничко. О,
Ну, тут по п'ять злотих.
по п'ять і чотири. Ну нічого.
Там було дешевле.
Вон, чотири, бачиш, п'ять.
Ну, там було по
Я ще стільки різного не бачила.
Dobra, super.
Tym z czerwonym wieczkiem?
Ну, обонятно.
A obojętnie. No.
Siatkę jakąś dać, czy nie?
Nie.
Закоп'янське.
Все.
Ого, скільки людей, да?
Красиво, красиво. Ага. Тоді взагалі майже людей тут не було, да? Зараз он сидять. Ну, дуже гарно. Всі щось фоткають, знімають.
Мститься так.
Та ні.
Та ні, просто котів ганяє.
Оп, тепер можна кайфувати.
Оце правда, ну типа що залазить. З котами жалко.
Просто що, ну, його ж ніхто не виганяє, ну просто коти самі залазять, а він.
Ну да. З котами то жалко, звісно, але в мене була мулька колись.
Да, короче. Знаєш, е, Вадо... Папа Римський Ян Павел Другий е, народився в Вадовіці. Ми зараз туди їдемо. І е, колись на інтерв'ю у нього спитали, чи що він там, ну, що він любив робити в Вадовіці, чи щось таке там, щось діти в нього спрашували. І він казав, що він любив е, ходити на кремувки. Кремувки — це таке пірожне. Ага. Ну і коротше, після того, після того, як він сказав, що він ходив на кремувки, появилось кілька таких центральних цих, е, як це, кафешек, які кажуть, що це він до них тоді ходив.
Типа як Наполеончик наш, тільки кафешек.
Ага. Ну і там є одна така із них, що я, ну, що я знаю, і, ну, коротше, можемо сьогодні туди сходити.
О, Лю...
Да.
Є, йдемо на кремувки.
Є.
<laughs> Все, ми вже набрались емоцій, да?
Все, ми їдемо далі.
Їсти кремовки.
Кремовки їсти, Вітя пообіцяв.
Да?
А ми вже сьогодні удостовірились. Як Вітя обіцяє, то значить нормально все.
На.
Ну да, вже канал вже.
Тримай.
Наступна наша зупинка була Вадовіце. Тут ми вже всі трішки були втомлені, але все-таки зайшли спробувати кремовки. Всім дуже сподобалось, тож якщо будете там, то обов'язково спробуйте теж. Рекомендуємо.
Знаю, вона не хотіла, ну. Ну скільки можна?
Що? Кремовочку.
Брать э, чай или щось холодне?
Куди шоколад?
Холодне.
Кофе зеленый.
Це що, реклама Кока-Коли в мене? Чи кремовочки?
На зворотньому шляху ми вирішили показати нашим друзям, де ми жили раніше, тож далі невеличка ностальгія.
Сейчас оно снимай, що там у шефа дома.
Щас зніму. А потім йому скину і скажуть, а що ви тут нове построїли?
Ні, ну там, де я жив, там вроді би якісь сонячні батареї поставили.
Ого. Так вже скільки год? Ну, чотири года вже пройшло, як ми тут.
Надіюсь, там хоч нікого не буде, бо зараз, блядь, ще подумають, що я дурачок, блін, приїхав в вікна заглядати.
Скажеш, що там екскурсія?
А ти панаму нижче надій.
Я не кажуть.
<laughs> Я скажу, а тут була столярня колись. Не підскажете, що тут вообще зараз? Хочу блат заказати.
Ну.
Можна буде потім у вас попросити павербанк ще?
Угу.
Чотири, двадцять три.
Вон там ще, ну, нічого нема в нього.
Ну. Оце той магазинчик сільський оцей.
Ага.
Що ми сюди ходили.
Так. Ну от оце ми тут работали. Там он зараз якісь эти ре- регали з е, вещами чи що.
А, ну да, бо тут же ж той.
Тут живе. Вот.
Отут. Цей дом ми тут жили. <laughs> Він виглядає як... Надо ще записати відео, щоб потім дивитися і ностальгірувати. Да?
Да, тут каждое утро так на роботку їдеш, короче. А перві два года я ходив до там бригадіра, він мене підвозив.
А це що, ти дрифтився? Ого! Я не вспіла.
Квадроцикл. Кайф, кайф.